У Шостці на щотижневій апаратній нараді при очільникові громади посадовці обговорили низку актуальних питань, ключовими з яких є забезпечення безпеки людей та територій, а також підготовка житлового фонду і соціальної сфери до своєчасного та сталого проходження нового опалювального сезону. Уже традиційно першим питанням порядку денного розглядають оперативну ситуацію та відповідні заходи комплексного реагування. Також міський голова Микола Нога закликав громадян у цей складний час згуртуватися і активніше допомагати один одному із ЗСУ.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Частина приміщень підприємств, установ, які зруйновані в нашій громаді, проходить процес відновлення, але надзвичайно велика кількість і приміщень, і об'єктів, і житлових будинків не відновлено після руйнації. І вчора жінка одна підходить і каже: Микола Петрович, поможіть, ми живемо в пристосованих приміщеннях, спимо на полу, тому що кроваті нема ще. Оля, найди цю сім'ю і допоможи. Кроваті повинні сьогодні бути людям знайдені.
Добре, знайдемо.
Пожалуйста. Я звертаю увагу всіх, ми стали не такі активні в допомозі один одному. Заспокоїлись. Шановні, кожен повинен розуміти, що ситуація не покращується. І що якщо ти сьогодні не допоможеш своєму сусіду, знайомому або просто чужому чоловіку, який потребує цієї допомоги, то завтра може це статися з любим із нас. Тому я закликаю звернути увагу на допомогу тим, які постраждали в нашому місті, на допомогу хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті. Вони потребують кожноденної допомоги. Там іще складніше, ніж у нас.
Далі представники комунальних служб прозвітували про покіс амброзії, перебіг проведення ремонтів покрівель, підвалів і укриттів, а також отримали відповідні доручення щодо вдосконалення роботи.
Було косіння амброзії, залучали додатково силами, працювали багато площ, обкосили. Також тривають у нас ремонтні роботи покрівлі, підвальних приміщень, простих укриття. І закінчили одне з найбільших укриттів, де я зараз знаходжусь. На минулому тижні працювали з надавачами послуг інтернету, обговорювали технічні питання, будемо працювати по облаштуванню всіх наших укриттів, 30 штук, що у нас на балансі, інтернету.
Ну, по укриттям я дякую і дякую за підтримку громадян, які виявили бажання створити укриття, пристосовані у своїх будинках. Але по покосу трави і амброзії поки двійка. Мінімум 10 косарів должно косити кожен день. Мінімум 10. Поставте собі таке завдання. 10 косарів. То, що там одна-дві косарки косять, ну вони на такій території міста нічого не зроблять.
На контролі у шосткинського міського голови Миколи Ноги залишається і перебіг збирання зернових культур, проведення осінньої посівної кампанії та бронювання за оновленими правилами військовозобов'язаних працівників АПК.
Станом на сьогодні аграрії розпочали обмолот пізніх культур. Всього до збирання у нас 23 930 гектарів. На сьогодні проводять обмолот сої, якої висіяно у нас на площі 2426 гектарів, обмолочено вже 300 гектарів та намолочено 700 тонн зерна. Проводять обмолот соняшника, який посіяно на площі 9529 гектарів, обмолочено 350 гектарів та намолочено 720 тонн зерна. Також проводять обмолот гречки, якої посіяно на площі 170 гектарів та обмолочено 45 гектарів, намолочено 67 тонн зерна. Продовжуємо посів озимих культур, це пшениця та жито. На сьогоднішній день посіяно пшениці 6430 гектарів, що становить 82% до запланованого, та 1889 гектарів жита, що становить 90% до запланованого. В галузі тваринництва повністю заложили кукурудзяний силос в кількості 20 500 тонн, що хватить на зимівлю. Також хочу сказати щодо бронювання. Постановою 991 від 18.08.25 Кабінету міністрів України було внесено зміни щодо бронювання військовозобов'язаних, зокрема передбачена можливість бронювання 100% підприємствах, які визнані критично важливими. На минулому тижні ми пропрацювали із 6 аграрними підприємствами та подали документи до СОВА, ну, будемо чекати вирішення.
Профільні фахівці наголошують, через війну багато домашніх і свійських тварин залишаються покинутими на територіях ведення бойових дій. Немає можливості провести і профілактичні планові вакцинальні кампанії, що створює підвищені ризики для погіршення епідемічної ситуації, пов'язаної зі сказом.
Хочу звернути увагу на дві інфекції. Це сказ. На сьогоднішній день вже в області зареєстровано 15 випадків сказу серед тварин. З них 4 випадки – це дикі тварини, і це 27%, і інші – це свійські тварини. Тобто сказ наблизився до людей. По Шосткинському району На щастя, випадків ще не було, але сусідній Конотопський район – це 6 випадків сказу серед тварин, коли в минулі роки їх було не 15, а 1, 2, не більше, а то й не було зовсім в усій Сумській області. Тобто заходи безпеки.
Зараз період військового стану у нас, можна сказати, по Україні всій вже називають ЗМІ як епідемію сказу. Тому зрозуміло, що в нашому Шосткинському районі важко організувати повністю, з безпекової ситуації ті заходи профілактики серед м'ясоїдних тварин, які завжди, диких м'ясоїдних тварин, які завжди проводилися з зрозумілих причин. Тому знову ж запевняю, що ці щеплення своїх улюбленців та худоби, вона є безкоштовною. Якщо туди ветлікарі з якихось причин не змогли дістатися, то, будь ласка, звертайтеся чи на номер, взагалі нашої держслужби, або звертайтеся до ветлікарів і проводите щеплення, тому що це єдиний спосіб уберегтися і щоб не допустити сказу серед людей.
Окрему увагу під час щотижневої наради було приділено сезонному підвищенню показників захворюваності на грип та ГРВІ, зокрема серед дітей, а також заходам профілактики.
Минулому тижні на 34% зросла кількість звернень пацієнтів з ознаками гострої респіраторної інфекції. Тому хотілося б нагадати про неспецифічні заходи профілактики. Якщо ви захворіли, будь ласка, самоізолюйтесь, вдягніть маску, частіше мийте руки. І таким чином ми зможемо контролювати хоч якось рівень захворюваності.
Серед іншого, на апаратній нараді поінформували про підписання Шосткинською центральною лікарнею меморандуму про співпрацю з представниками гуманітарної організації Червоного Хреста щодо поставки медикаментів та проведення ремонтних робіт в медзакладах.